Привіт! Якщо у вас є актуальна задача впровадити аналітику в ваш бізнес, в цьому відео я зроблю зараз відеоогляд рішення, яке ви можете використовувати для цих цілей. Ми розробили ось такий дашборд, який ви можете використовувати. Давайте коротенько пройдемо по тому, які звіти, які дані ви можете тут отримувати. По-перше, тут є дві сторінки: C R M та наскрізна аналітика. Перше C R M. Це, відповідно, тут ми бачимо аналітику по кількості заявок, яка була створена в нас за обраний період. Тут ми можемо обирати конкретний період, за який нам потрібно відобразити дані. Тут, наприклад, ми обрали місяць. І тут ми можемо бачити, наприклад, створено заявок. Є групування даних по різних курсах. І ну, коли ми наводимо, то також є додаткове групування в розрізі по кожному менеджеру. Тобто таким чином ми можемо бачити кількість заявок, створених на конкретному менеджері. Тут, відповідно, така сама логіка, але вже в розрізі оплат. Ми можемо бачити, скільки в нас оплат, якого курсу, хто з менеджерів скільки оплат зробив. Далі. Є аналітика по бюджету продажів по днях, тобто кожного дня, скільки ми продажів отримували, на яку суму та на який курс. Ось тут є загальна інформація, тобто скільки всього за обраний період ми отримали оплат в грошах та в кількості. А те, що тут підсвічується, це відповідно йде порівняння з таким самим попереднім періодом. Тобто, якщо в нас тут, наприклад, обраний місяць, то відповідно тут йде порівняння з попереднім місяцем. Тут на самі цифри можете особливої уваги не звертати, тому що це демонстраційний дашборд, це тестові цифри, тобто <clears throat> вони, ну, деякі цифри можуть бути не дуже реальними. Далі, бюджет брони по днях. Тобто це, відповідно, дашборд на основі логіки онлайн-школи, <clears throat> є продукт бронювання основного курсу, і, відповідно, тут ми виводили кількість оплачених бронювань в розрізі кожного дня. Відповідно, саме цей дашборд, цей звіт може бути адаптований під вас, тобто тут, наприклад, можна вивести, наприклад, кількість, ну, вартість створених заявок, типу скільки кожного дня було створено нових заявок та на яку вартість ось тут можна буде відобразити. А, і тут також загальний показник в бюджеті в грошах та загальний показник в кількості, ну, наприклад, у даному випадку оплачених броней. Далі, очікуваний бюджет, умовно кажучи, за той період, який в нас обраний на березень місяць, а відповідно тут відображаються прогнозовані оплати, які ми очікуємо в цей період, щоб планувати на ну, майбутнє, <clears throat> щоб робити планування по грошах, які мають заходити. То відповідно тут в розрізі по кожному дню і тут також а, загальні показники. Далі, а, у нас є тут рейтинг менеджерів, тобто скільки кожен менеджер зробив продажів за обраний період, і тут конверсія. А, відповідно, можна фільтрувати ці показники. Наприклад, у нас є там різні курси, і а, можна відфільтрувати, щоб ці показники були перераховані відповідно до конкретного курсу. Наприклад, я, я тут обираю курс два, ось, і таким чином а, бачу тільки показники а, по курсу два. Якщо обираю всі курси, то відповідно бачу дані по всім курсам. Ось. Також тут є також ось ця фільтрація, вона працює на всі дашборди, які є на, на цій сторінці. Далі, розділ наскрізна – це в нас розділ, де поєднані дані як з сі ар ем-системи, так і з рекламних кабінетів. В даному випадку тут а, ми привели дані з Facebook кабінету, тобто <clears throat> витрати. Ми беремо та витрати плюс там додаткові показники, які є в рекламному кабінеті Facebook, ми беремо з Facebook, а плюс поєднуємо ці дані з даними по сі ар ем-системі, тобто заявки, продажі там і так далі. Ось, у, тут у верхній частині ми бачимо загальні показники нашого бізнесу, тобто скільки у нас було витрат, скільки тут а, логіка бізнесу наступна, що спочатку йде продаж міні-продукту стартового курсу, а потім, коли людина проходить цей міні-продукт, йде пропозиція купити вже повний продукт. Ось, і відповідно, щоб вам було більше зрозуміло логіка самого бізнесу. Ось, то тут ми бачимо кількість та оборот продажів міні-продукту. Далі, наступне це також кількість та оборот продажів вже основного курсу за обраний період так само. Далі, тут загальний оборот, і тут ми бачимо наш профіт, тобто це загальний оборот мінус наші витрати і, відповідно, відсоток прибутку. Ось.
А тепер тут ми е, бачимо табличку з нашими ключовими показниками нашого бізнесу на кожному етапі і з можливістю деталізувати ці показники. Давайте розглянемо самі показники. Тобто, перше це витрати, далі скільки у нас було е, заявок, продажів, е, оборот, наприклад, міні-курсу. Тобто, ось це те, що синім позначено, це показники по міні-курсу. Далі, те, що в нас тут, тут просто далі вже не видно кольору, то а тут вже в нас дані по нашому основному продукту. Ось, І відповідно ці показники ми можемо деталізувати. Наприклад, найперший рівень це в нас, наприклад, є три рекламні кабінети. Наприклад, в нас кожен кабінет використовує різний підрядник. І, відповідно, таким чином ми можемо дивитися показники та порівнювати їх, які, хто з підрядників працює краще. Далі ми можемо ці <clears throat> дані деталізувати там до рівня рекламної кампанії і до рівня там групи креативів, і можемо розгорнути і навіть подивитися там аналітику е, по витратам, кількості заявок е, та окупності, вплоть до конкретного креативу. Ось. Це перший звіт. Другий звіт, він, по суті, такий самий, але з можливістю дивитися там цю аналітику в розрізі кожного дня для того, щоб дивитися динаміку. Ось. А, таке рішення ми підготували. Якщо для вас це може бути цікаво, ну, під цим відео буде посилання та можливість поклацати та подивитися сам цей дашборд, протестувати його, там, подивитися, як це все працює. Ось, і е, опис умов та наші контакти. Якщо для вас це буде актуально, пишіть, буде, е, будемо раді з вами попрацювати над ефективністю та дашбордами для вашого бізнесу.